На дорогах Одеської області з'являться ще дві ділянки, на яких поліцейські будуть контролювати швидкість руху за допомогою приладів TruCAM. Це відбудеться на трасах Одеса-Южне та Одеса-Білгород-Дністровський – Монаші. Штраф за перевищення швидкості можна оплатити на місці або через Дію.
Саме за допомогою фіксації виявляється порушник. Водія зупиняють, йому надають підтвердження, що є фіксація вашого правопорушення. Там є фото, на якому є місце порушення, дата, час, а також чітко можна бачити автівку і номерний знак цього транспортного засобу.
За перевищення швидкості менш ніж на 20 км на годину передбачений штраф у розмірі 340 гривень. Якщо вже TruCAM показує більше перевищення, штраф відповідно буде більшим, пояснює Алла Марченко.
Якщо він збільшив швидкість більше ніж на 50 км на годину, наприклад, є 50 встановлене на території міста, а він рухається 105-110 більше, тоді це більше ніж на 50 км, він сплачує штраф 1800 гривень.
Перевищення швидкості – основне порушення, через яке в Одеській області стаються ДТП. Тому й було прийнято рішення збільшити кількість поліцейських постів.
Недодержання безпечної швидкості, недодержання дистанції – це є перші причини, з яких трапляється ДТП. Саме тому і посилюється контроль за швидкістю як на дорогах міста, так і на дорогах області.
Нагадаємо, що у місті, як і раніше, працюють камери автоматичної фіксації перевищення швидкості. Повідомлення про штрафи за порушення надходять водіям у застосунку «Дія».